Ну що ж, друзі, всім доброго ранку. Ви знаєте, враховуючи рибалку в тутешніх містах минулого разу, я просто сьогодні не міг не повернутися сюди, щоб не доловитися. От прям хочеться все ж таки взяти свій гарний трофей, ну хоча б, ладно, не буду загадувати. Минулого разу один сазанчик, рибалка однієї покльовки, 2300, ну непоганий як на балонку, але хотілося б більше, тому що, знаючи, що може моя вудка, треба їй випробування якесь поднавішати побільше. А, чисто візуально, що я бачу? Минулого разу риби набагато більше, вона ходила, вона себе показувала, вона терлася, була зайнята своїми брачними ділами, можна так сказати. Але вона зовсім не клювала. Один сазанчик накатиком взяв, і то за верхню губу якось він не встиг навіть всосати. У Андрюхи, у напарника, також був один невеличкий сазанчик. Сьогодні я не бачу взагалі, щоб риба якось себе показувала, але це не означає то, що її нема. Можливо, вона зараз менше треться і якось більше буде реагувати на прикормку. Можливо, вона краще стане на точку закорма. Коротше, треба все пробувати, понеслась. Звісно ж таки, відразу будемо робити кілька точок по закорму. Пару точок на чистому, пару точок саме в буряках і пару точок, мабуть, в очереті. Зараз першим ділом прокормимо чисте. Мій новенький скіф Нептун. Красавчик. Рубаємо пару очеретин, чисто щоб були як маячок. На чистому під них закармлюємось. І потім ми зможемо просто іздалеку спостерігати, стоїть там хтось на закормі чи не стоїть. Якщо хтось буде, то очеретик буде потихоньку рухатись. Тому що коли рижий заходить на закорм, ну він як кабани там, знаєте, от як кабани переривають, хто в курсі, типа, як після них порита, так же само і після нього. Він просто як пилісос сидить і висмактує все, що лежить на дні. Тому він маякне нам. По прикормці сьогодні замішаюся в такому відерці від Мавр. Це у мене 12-літрове відро. По закорму принада короп полуниця. Це прикормка від Інтеркріль. Також, ну, ми ж приїхали за ким, всі ми чудово розуміємо. 3KBaits горох. Ну і вішенка на торті. Як же без крилевої олії. Сюди. До речі, крилева олія у мене також полуниця. Саме в тему прикормки.
Підстригаю кусти, щоб просто розуміти, де я буду кормитися, тому що вони тут всі на один лад. Ух ти, йо-моє! Ух ти, йо-моє! Там без шансів було. Я не знаю. Червонець, мабуть. Я взагалі нічого не встиг зробити. Фух. Оце тіліпає. Я підійшов, я відразу побачив, що там хтось риється. Тихесенько, блін. Єдина точка із скільки? 7 точок накормив. Єдина точка, на якій стояла риба. У мене ще фрикціон був попущений, все нормально. Просто настільки різко він стартанув. Ну, ви бачили. Нереальна торпеда, друзі. Фух, да, блін. Можливо, ще докормитися. Ось підойде.
Ну, це, звісно, жестяк. Оця б одна єдина риба могла б зробити всю рибалку. Воно, звісно, кайфово було її потримати, там, я не знаю скільки, секунду. Але, на жаль. Треба тоді ще міцніший шнур, я не знаю. Він і так 12 на розрив. Але ж на мормишці ми мотаємо вузол, як не крути. Тому, звісно ж таки, на вузлі розрив буде менший. Чи більше ще треба фрикціон попускати, я не знаю. Щось будемо робити. Сподіваюся, ще покльовки будуть. Ти що відстрелило? Та? Ну да, якраз по мормишці і обірвалась. Фу, ти що тіліпає? На силу в мормишку попав шнуром. Блін. Ну чесно, давно такого вприску адреналіна у мене не було. Ти що, апарат? І саме клюнув, я ще б зачекав, поки він нормально всмокче, тому що я бачу, що він не накатиком зайшов, а саме стоїть і мормиху засасує. Ой, друзі, так. Тяжка доля рибака, саме коли отакі моменти відбуваються. Ну нічого, воно ж знаєте як. Не сьогодні, завтра ми свій трофей дочекаємось. Так, мармиху перев'язав. Наче все, перенаживляємось. Та що, і пробуємо далі. Так, є, друзі. Вже здалеку бачу жертву. Катушку ще більше попускаємо. Сподіваюся, на цей раз все у нас вийде. Ну, стоїть на точці сазан. Стоїть і кормиться. Саме кормиться. Прям я не знаю, ну, метрів ще 20 до точки, я вже його бачу. Так, ладно, ту-ту-ту. О, тю-тю-тю-тю-тю-тю. Нагору. Нагору, нагору. Оце він. Оце він. Є! Тихо, тихо, тихо. Головне, не давайте йому зануритись. Да. Да. Фу. Кабан. Ну цей да. Цей точно не двушка. Фу.
От бачите, за що я казав скаут, да? Видрав його на поверхню і все. І не даєш йому нічого зробити. Все, хай подихає, зараз він втомиться. І за перо. Ви бачите, під перо взяв. Що ж це за рибалки такі? Ну, я чітко бачив, що він рився на закормі. Тобто на одній точці, он кустик такий зелений. Я його прикормив, чітко бачив, що він там риється. Знаєте, саме не треться, а риється. Бульби йшли, ну і він коли треться, він гуляє. Він туди пішов, туди, а так він в одному кусті стояв і все. Так, ну що, дружаня? Катушечка, бачите, вже налаштована, спрацьовує. Так, головне, це ж нам під себе його треба завести, головне критичний вугол не дати. Ну, разумеется, само собой. Разумеется, само собой же ж, про подсаку речь у нас взагалі не йде. Блін, і ваги далеко. Друзі, ну це, мені здається, це в районі трьошки. Ч-ч-ч-ч, тихо, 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 тихо. В руках, конечно, жорстка сцепка. Це вже таке опасне дело. Так, тихо, малой. Ну все, оце вже можна вважати, що ми його взяли. Ну, я гадаю, трьошка. Чесно кажучи, просто далеко за вагами йти. Ну такий, ну можливо, там без малого. Трьошки нема. Фу, Мармихін витримав. Фу. Єс. Ну, це вже рибалочка, друзі. Оце вже більше схоже на тему. А може все ж таки сходить та зважити? А давайте сходимо та зважимо. Та є же ж. Нарешті, друзі, гарна рибка. Там минулого разу мені в коментах трохи насипали за те, що сірий. Ну не зважуйте рибу так під зябра, це ж кощунство. Згоден, згоден повністю. Друзі, давайте я поближче покажу вам цього сазанчика. Ну, трьошки, можливо, нема. Ну, я гадаю, 2600 тут законно повинна бути. Даю слово, я його ще не зважував і зараз разом з вами дізнаємось вагу. А важити його будемо в баканчику. Оп. Отакий от бакан від Select. Я тут свої вейдерси храню. До речі, ви бачите, я сьогодні рибачу в вейдерсах ProLogic. От так от. Так, зараз, значить, важимо сазанчика. Потім його відпускаємо і важимо сам баканчик. Маємо такі ваги, вмикаємо. Відразу дивіться, щоб там кілограми стояли, щоб все по чесноку. Тому що, знаєте, іноді навіть мені там в Фейсбуці трапляються такі пости, де откровенно ти бачиш, да, на весах, що ну, там стільки нема в рибі, а знаєте, здалеку воно не видно. І, скоріш за все, там ЛБ. Ну, Так, дивіться. Получається, у нас зараз зафіксувалось 3 кілограми 80 грамів. Ваги вимикаємо. Опа, трохи понижче вас опущу. І сазанчика відпускаємо. Ну що, малий? Давай, прям в очеретик пішов. Єс! Та наш. Да, конечно, ви бачите, він стопудов там рився, я не знаю, ну просто зачепився. Я гадаю, там діло времени було, щоб я його піймав просто по-нормальному, по-хорошому. Але як є, друзі. Ну, баканчик, я вам скажу, по відчуттях там грам 400, мабуть. Ух, хорош. Це тільки по відчуттях. 620 грамів бакан. Стало быть, трьошка мінус 620, ну, короче, 2400. Я казав 2600. І, друзі, можете мене повноцінно тепер привітати з успішною, з вдалою рибалкою. Да, рижий. Ось він, дядя, та ти що? А сьогодні, до речі, жаркий день видався. Я з собою воду не брав, і щось такий сушнячок. Фух, а погодку так качає. Ще буквально 3 дні тому таке дощ, 17 градусів, сьогодні 26. Завтра, післязавтра знов таки опускається температура там щось до 19. Ну, коротше, отакі каруселі по погоді, і все одно у нас вдалося вмовити на покльовку гарну рибу. Аби ще ми піймали того рижого, котрий просто отак от взяв, пішов і не спитав нас ні про що. Це було просто топ. Ну, я не знаю, там, ну, 7-10 кіл був сазан. Тому що, ну, цього ви бачили, я на арапа на поверхню якось видрав і тримав його, взагалі не давав йому шанса. Це при тому, що я його за піро підчепив. А коли чіпляєш за піро, знаєте, воно ще важче виважування. Він морду засовує і стартує. А коли за хвіст, там взагалі кілошний сазан буде тобі маритись, як я не знаю, як п'ятерка. Фух, а припікає. Що ж, друзі, по часу друга година дня. Будь-які движення з боку риби припинилися, і я гадаю, сьогодні вже і усьо по рибальці. Тож, якщо підсумувати, у нас за сьогодні було дві покльовки. Одна покльовка прям дуже порадувала, але не зміг я взяти рибу. Ну, мій косяк, треба було шнур краще ставити, але я ще думав, можливо, цілком ймовірно, що мармишка, просто гострі края самого отвору на ній були, і при натяженні просто шнур лопнув, да і все. Також не виключаю варіант. Фрикціон у мене був на катушці нормально отрегулирован, але просто за ручку Один віток мог завернутись і все, і вже фрикціону нема. Жорстка сцепка, тільки пемс, як воно і сталося. Другого сазанчика, другого рижого ми взяли, і це не може не радувати. 2400, йдемо на збільшення. Минулої риболовлі 2300 був сазанчик. Сьогодні якось так. Ну, грядка, не то, що я сказав би, роздає, але щось нас підкармлює. Ну, не знаю, мені на боковий ківок дуже заходять такі рижі, такі сазани, аби ще першого взяти взагалі. Та! Просто одна риба, можна спаковуватись і газувати додому, тому що кайф би був неймовірний. Ну нічого, ми свого трофея ще піймаємо. Хто не підписаний, до речі, підписуйтесь на канал NRG Fishing і не пропускайте нові цікаві відоси. А на сьогодні все. Бувайте!